Я вітаю тебе на практиці йога-нідри. Йога нідра – це йогічний сон. Стан між сном та неспанням. Стан, коли ти продовжуєш чути звуки і водночас перебуваєш в дуже глибокому розслабленні, перебуваєш в просторі свого тіла, перебуваєш всередині себе. Крок за кроком я буду проводити тебе до ось цього стану, стану йогічного сну. Твоє завдання лише слідувати за моїм голосом, спостерігати за відчуттями в тілі і скеровувати увагу на ті частини тіла, на ті образи, які я називатиму. Отже, для початку прийми зручне положення, зазвичай це шавасана, поза, коли ти лежиш на спині, руки, ноги розкинуті на комфортну ширину і очі заплющені. Але, можливо, тобі знадобляться додаткові опори, ковдра чи подушка, тоненька під голову чи трішки більша під коліна, щоб твоя поза була максимально зручною, щоб почуватися розслаблено, м'яко, важливо, щоб було зручно. Знайди таке положення, заплющуй очі і налаштовуйся на своє розслаблення. Я рахуватиму від п'яти до одного. І з кожним рахунком думки стають тихішими, а відчуття тіла яснішими, виразнішими. З кожним рахунком пірнай все глибше в простір тіла, обм'якаючи, розслабляючись. П'ять, чотири, три, два, один. Пірнай в простір тіла, відчуй опору під собою, відчуй, які частини тіла торкаються опори. Спробуй помітити всі відчуття, які є зараз. Можливо, це буде складно, можливо, легко. Твоє завдання лише прислухатись і спостерігай за тим, що виникає. Нехай твоя увага зараз буде на відчуттях дотику тіла до опори, можливо, до одягу, до простирадла.
Проскануй контури тіла від пальців ніг вгору до маківки, від пальців рук до плечей. І спробуй уявити, ніби лежиш на теплому піску, і тіло злегка занурюється в цей пісок, і все напруження тане, розчиняється в ньому. Скеровуй увагу на дихання, поміть, як воно рухається, як розширюються ніздрі, наповнюється грудина, підіймається живіт, і з видихом живіт опускається, грудина обм'якає. Поміть, яке це повітря, яким ти дихаєш, наскільки воно тепле чи холодне, чи відчуваєш якийсь запах, наскільки воно насичене киснем. Просто спостерігай. І ось коли ми вже перейшли на першу сходинку розслаблення, зосередились на відчуттях тіла, настав час сформувати намір на цю практику. Основою йога-нідри є санкальпа. Санкальпа означає позитивний намір, те, чого ти хочеш від цієї практики. І спробуй зараз зробити свій намір коротким, простим, чітким. Наприклад, я почуваюся здоровим, здоровою. Або я відчуваю в тілі розслаблення. Твій намір може стосуватися якогось відчуття, а може бути пов'язаний з чимось більш загальним в твоєму житті. Моє тіло здорове. Я відчуваю спокій. Подумай зараз трішки про свій намір і подумки промов його тричі. Запам'ятай його.
І коли твоя санкальпа, твій намір сформований, ми переходимо до наступного етапу – це сканування тіла. Згадай про те, що твоє тіло дуже мудре, що миті налаштоване на розвиток, на самозцілення. І зараз є нагода його повністю розслабити. Згадай про те, що де твоя увага, там твоя енергія. Коли ти скеровуєш увагу на якусь частину тіла, ти примножуєш енергію там. Ти робиш цю зону чутливішою. А також згадай про те, що те, на що ми звертаємо увагу, те, куди ми скеровуємо свою енергію, те ми примножуємо. І ось наше наступне завдання – примножити розслаблення, розлити його як вода по всьому тілу, щоб воно налило кожну частину тіла, кожну клітину тіла. Зроби вдих, видих і скеровуй свою увагу на ступні, на підошви. Уяви, мов би тепла вода омиває твої ноги. Тобі не потрібно для цього нічого робити, і ноги розслабляються. Ти просто дихаєш, залишаєшся в нерухомості, і подушечки пальців ніг обм'якають, розслабляються. Розслаблення наливається в ступнях, наповнює простір ступнів. Розслабились підйоми, розслабились п'ятки, щиколотки. Розслаблення м'яким потоком води лється вище, наповнює литки, гомілки, піднімається до колін, колінні чашечки розслаблені. І м'якою хвилею розслаблення тече вгору по ногах, наповнює простір стегон, розслабились внутрішні частини стегон, зовнішні, задні, передні.
І розслаблення піднімається вище, наповнює простір тазу. Розслабляються сідниці. Помічай, як сідниці втискаються в опору, і простір тазу наливається хвилею приємного теплого розслаблення. Розслабились внутрішні м'язи тазу, зовнішні. І розслаблення піднімається вище, наповнює простір живота. Живіт м'який, теплий, приємний. Розслаблення продовжує розливатись в усі сторони. І одна хвиля ллється вгору до грудини. Потоком води змиває всю втому, все напруження. Розслаблення розливається між ребрами, між лопатками, по ключицях, по плечовому поясі і стікає вниз по руках. Розслабились плечі, лікті, передпліччя, зап'ястя, долоні, пальці, подушечки пальців рук. І знову увагою повертайся від кінчиків пальців рук вгору, до плечового поясу і пірнай вниз уздовж хребта до куприку. І від куприку, мов би струмок води, розслаблення підіймається уздовж хребта. І м'язи спини розслабляються, все напруження розчиняється, тане. Стає м'якою зона попереку, грудний відділ, шийний, І розслабляється голова, потилиця, маківка, шкіра під волоссям. І розслабляється твоє обличчя, розгладжується, розслабляється чоло, брови, повіки. Розслабились скроні, вилиці, щелепи, щоки. Розслабились крила носу, губи, підборіддя. І ось все твоє тіло повністю розслабилось. М'яке відпочиває, відновлюється. Знову поміть контури тіла, зона, яка торкається опори, ті частини тіла, які окутані ковдрою. І поступово розслаблення все глибше і глибше. І, можливо, ти відчуєш, як тіло стає невагомим, мов би контури тіла розчинилися в просторі. І ось в цьому глибокому розслабленні ми переходимо до наступного етапу занурення в йогічний сон, це етап дихання. Для початку просто поміть його знову. Поміть, як воно рухає твоїм тілом. Рівний вдих і видих. А тепер трішки додамо візуальних образів. Спробуй уявити, ніби коли ти вдихаєш, через ніс в твоє тіло наливається біло-золотисте світло.
І вдихай так, мов би ти хочеш це світло розлити по всьому тілу, наповнити себе, мов би вазу, до кінчиків пальців ніг, до кінчиків пальців рук, до кінчику носу, до маківки. Вдих, все тіло наливається світлом. І видих, уяви, ніби це світло просочується через контури твого розслабленого тіла і розливається в просторі, через лопатки, через стегна, сідниці, п'ятки вниз, через грудину, ключиці, коліна, чоло вгору. Просто уявляй цей образ, не намагайся аналізувати, обмірковувати. Просто уявляй і дихай, і спостерігай, які відчуття в тілі виникають. Вдих, біло-золотисте світло наповнює твоє тіло. І видих, крізь контури м'якого тіла світло просочується назовні. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих наповнення, розширення. Видих звільнення, розслаблення. Вдих, світло наливається до кінчиків пальців ніг, до кінчику носу. Видих розливається з тебе. Знову вдих, наповнення. І видих розслаблення. І тримай образ ось цього кольору біло-золотистого світла. Таке, мов би ти заплющеними очима дивишся на сонце, на яскраве, без хмаринок. І ось цей колір біло-золотистого світла уявляй, ніби він всередині тебе і назовні. Вдих, він наповнює тебе. Видих, ти його випромінюєш. Вдих, наповнення. Видих, звільнення. Вдихай світло і видихай світло. І дихай так, мов би це повітря дуже-дуже смачне. Таке, мов би ти прийшов в ранковий ліс. І ось цей аромат ранкового лісу вливай в своє тіло, кожну частину тіла наливаючи повітрям. І видих. І знову вдих, ліс в тобі.
І видих, відпускай, випромінюй ліс. Вдих, запах лісу. І видих. І ще кілька таких циклів дихання, тримаючи в своїй уяві образ світла, запах лісу. І відпускай ці образи. Ми зробимо зараз наступну візуалізацію, яка допоможе тобі ще глибше розслабитись. Залишайся в контакті з диханням, глибоке, рівне, приємне. І залишайся в контакті з розслабленням свого тіла. Можливо, вже зникли відчуття контурів тіла. Можливо, воно настільки розслаблене, що ти мов би на легкій хмарині. Але відчуття дихання залишає відчуття руху. Грудина надувається, живіт підіймається, видих, тіло здувається, обм'якає. І спробуй зараз пірнути в спогади свого життя і віднайти в тих спогадах одне місце, в якому ти переживала чи переживав особливо цінний досвід, особливо приємні відчуття, особливо виразне відчуття радості буття, радості стану «я є», я ось. Можливо, це спогад з дитинства, десь в бабусі в селі. Можливо, це спогад з якогось останнього відпочинку на березі моря. Чи, можливо, це спогад з твого дому поруч з рідними, в своєму улюбленому кріслі. Пірнай в спогади і віднайти саме той, де ти можеш знайти місце своєї сили. І ось ти віднайшов, віднайшла це місце і спробуй згадати його деталі. В своїй уяві перенеси себе в те місце. Згадай, яка погода там зараз, в твоїх спогадах, як світить сонце, наскільки вологе повітря, чи є вітер.
Яке освітлення? Чи це тінь, чи, можливо, ти в темній кімнаті і бачиш тільки полум'я свічки? Чи, можливо, сонце заливає кожну, кожен куточок цього простору? Спробуй згадати запахи. Чим там пахне? Там точно мало чимось гарним пахнути. Згадай це. І згадай тепер про свої відчуття, що саме ти проживав, що саме ти проживала, який стан це був, які були відчуття в тілі, можливо, були якісь усвідомлення важливі, можливо, це було якесь прийняття цього життя таким, яким воно є, недосконалим, своїми проблемами, промахами і своїми прекрасними моментами, своєю красою. Ось таке, яке є. Згадай деякі деталі і спробуй зараз ось це місце своєї сили розлити по всьому твоєму тілу. Насправді так і є, оскільки ти можеш це згадати. Цей досвід знаходиться всередині тебе. Він тебе створює, він тебе наповнює. І оскільки саме цей досвід був зцілюючим для тебе, був досвідом твоєї сили, ти можеш це примножити. Згадай те, що я говорила на початку. На що ми скеровуємо свою увагу, те ми примножуємо. І ось зараз місце твоєї сили, воно розлилось в просторі твого тіла. Воно наповнило кожну частину тіла. Ось те місце твоєї сили зараз в пальцях твоїх ніг, в твоїй маківці, в кінчиках пальців рук, в твоїй грудині. І знову увага на дихання, ось так само, як ти наливав себе світлом, як ти наливала себе світлом, ось так само зараз наливай себе місцем своєї сили.
Нехай місце твоєї сили буде твоїм домом, твоїм внутрішнім домом. Нехай місце твоєї сили живе в твоїх ключицях, в ліктях, в литках. Нехай центром місця твого сили буде твій пупок. Поміть, як він рухається. І ось це місце твоєї сили, воно живе, ти можеш його оживити. Ти робиш це прямо зараз. І воно завжди в тобі, воно завжди з тобою, воно завжди в твоєму тілі. Прислухайся до відчуттів, які виникають. І знову увага на дихання. Глибоке, рівне, повне. Залишаючи ось цей стан бути вдома, бути в місці своєї сили. Поступово будемо повертатися до того простору, в якому ти зараз є, до тих завдань, які стоять зараз перед тобою. І спробуй зберегти ось цей стан, стан наповненості, повного розслаблення, відчуття своєї сили, відчуття свого дому всередині себе. Спробуй надалі цей стан привнести в кожну свою дію, в кожне своє рішення. Подумки промов про себе. Я є, я ось, я вдома. Мій дім всередині мене. І знову повернись до відчуттів тіла. Можливо, вони вже розчинились в розслабленні, а можливо, виразно відчуваються. Поверни увагу на дихання і згадай про свій намір на цю практику, про свою санкальпу. Ось те позитивне твердження, яке ми формували на початку практики. Подумки промов його знову тричі. Нехай воно вливається в твоє розслаблене тіло. Нехай воно з'єднується з твоїм станом сили і водночас розслаблення.
І надалі я рахуватиму від одного до п'яти. З кожним рахунком ти поступово повертатимешся в простір, згадуватимеш, де ти є, що за день, хто ти є. І на рахунок п'ять прокинешся відпочившим, відпочившою, оновленою, оновленим, розслабленим і водночас бадьорим, розслабленою і водночас бадьорою. І коли я дорахую до п'яти, спробуй відкрити очі і ще трішки залишитись в нерухомості, дуже плавно виходячи з цього стану і повертаючи його в той простір, в якому ти є. Один, два, три, чотири, п'ять. Глибокий вдих, а видих. Можеш починати рухати кінцівками, плавно піднімаючись, витягуючись, або тільки відкрити очі і ще трішки побути, поспостерігати. Я дякую тобі за цю глибоку практику. Нехай твоє місце сили завжди буде в тобі. Намасте.